Добрий день! Сьогодні моя презентація по темі рослини – перші мешканці суші. Яких рослин можна назвати першими мешканцями суші? Підготувала учениця 6 А класу Бараболікова Анна Віталіївна. Як рослини з'явилися на суходолі? Перші рослини, які покинули водне середовище і переселилися на суходіл, існували від силурійського, який настав 440 мільйонів років тому, до кінця девонського періоду 400 мільйонів років тому. Викопні рештки організмів. Викопні рештки організмів – рештки тварин або рослин чи сліди їх діяльності, які збереглися у гірських породах. Розрізняють власне скам'янілості, а також муміфіковані, заморожені, обвуглені органічні рештки. Крім того, виділяють відбитки організмів або їх частин, черепашки, фрагменти скелету, листя, насіння тощо. Якими були ці рослини, свідчать викопні рештки. Викопні рослини мали такий вигляд. Що дало змогу рослинам існувати на суші? Умови існування змінилися. Мала густина повітря, дефіцит вологи, постійний рух повітряних мас, значні перепади температури. Відбулися зміни в будові. Виникли такі тканини, як покрівна, провідна, основна та механічна. Виникли органи рослини, корінь та пагін, а за ними стебло та листки. Для розмноження на суходолі потрібна волога, спори та чергування поколінь, статеве та нестатеве. Сучасні представники – вищі спорові рослини, відділ мохи, яких тільки 35 тисяч видів, відділ хвощі, яких тільки 30 видів, відділ плауни – 1130 видів, відділ папороті – 12 тисяч видів.
Висновки. Вищі спорові рослини – це рослини, які утворюють спори, мають тіло, поділене на органи, живуть переважно на суші, мають тканини, для розмноження їм потрібна волога.